Аби дітлахи з порушенням нервової системи та опорно-рухового апарату отримували якісне та комфортне лікування, в міській дитячій клінічній лікарні відкрили нове відділення реабілітації.
В нас є лікарі-реабілітологи, які приймають дитину, оглядають її і дають рекомендації, що їй потрібно проводити. В нас є 4 масажисти, які роблять діткам масажі, проводять лікувальну фізкультурну і різні ергопроцедури, навчання навичок цих діток, які потребують.
Відділення реабілітації – це не лише звичайні кабінети для обстеження, а цілий комплекс. Тут є плавальні басейни і спортзали, розповідають медики, адже після кількох років онлайн-навчання у школярів зростають проблеми з опорно-руховим апаратом.
Я як ортопед, моя робота визначити, що треба тій дитині, який їй комплекс треба реабілітаційних послуг, для прикладу, чи там ортопедичного якогось лікування. І далі вони вже йдуть до реабілітологів, реабілітологи вже ними, скажімо так, керують. В більшості навіть в дітей там шкільного віку, особливо там першачки і на початкова школа, отам багато ортопедичних захворювань, тобто всяких сколіозів, порушень постави, деформацій за рахунок важких рюкзаків. І тепер останніх оці кілька років, відколи пандемія, війна, за рахунок навчання онлайн. Сидять за партами, як хочуть, не за партами, вдома, за комп'ютерами.
Таке сучасне відділення вдалося відкрити завдяки проєкту ЄС Україна-Румунія, розповідає директорка міської клінічної лікарні Ольга Бойчук.
І зрештою у 2020 році ми виграли оці грантові кошти Україна-Румунія, проект «Альтера», який передбачає якраз альтернативну медицину дітям із захворюванням нервової системи та опорно-рухового апарату. Працює мультидисциплінарна команда в проєкті, до складу якої входять реабілітологи, лікарі, фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи, логопеди, лікарі-педіатри. Насправді команда у нас молода, спеціалісти всі ніби в принципі молоді, але дуже грамотні, оскільки вони мають досвід роботи за кордоном. І наразі цей проект запрацював у нас уже в повну цього року. Єдине, що просто ми доєднали вже ці проведені ремонтні роботи.
Лікарі постійно підвищують свою кваліфікацію та здобувають досвід, тому і умови для лікування повинні постійно удосконалюватися, переконаний міський голова Руслан Марцінків.
Дуже важливо, що ми залучаємо кошти не тільки місцевого бюджету, а в першу чергу міжнародних наших партнерів. Тому дякуємо Європейському Союзу, які дозволяють нам брати участь у різних програмах. І, зокрема, в програмі «Альтера» йде ремонт першого поверху, йде ремонт другого поверха, замінюється ліфт. Це дуже важливо. Тому дякуємо нашим міжнародним партнерам за те, що маємо можливість змінювати дитячу лікарню. Від пологового будинку до наших центральної міської клінічної лікарні, міської клінічної лікарні номер 1. Ви бачите, що зміни відбуваються скрізь і в поліклініках, і в різних закладах. Тому Наша медицина розвивається, не просто відбувається реформа медична, але ми все-таки добилися того, що весь колектив зберегли, фахівців зберегли, бо яка би лікарня навіть відремонтована не була, все рівно дуже важливо, щоб медичний персонал був якісний. Тут є якісний медичний персонал, і хочеться, щоб тут було сучасне обладнання і нові ремонти.
Вже незабаром завезуть медичне обладнання, яке також вдалося закупити в рамках проєкту ЄС «Україна-Румунія», кажуть медики.